Благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 4 глава, з 5 по 42 вірш. Одного разу приходить Ісус до міста Самарійського, що зветься Сихар, поблизу поля, яке дав Яків Йосифу, сину своєму. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сидів так біля криниці. Було близько 6-ї години. Приходить жінка Самарії набрати води. Говорить їй Ісус: «Дай мені напитися». Бо учні його відійшли до міста, щоб їжі купити. Говорить йому самарянка: «Як ти, іудей, напитися просиш у мене, самарянки? Бо не знаються юдеї з самарянами». Відповів Ісус і сказав їй: «Якби ти знала дар Божий і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти попросила б у нього, і